Українцем бути круто, так вважають у міськвиконкомі та рекламно-інформаційному центрі, тому і взялися відроджувати та підтримувати національну ідею Івано-Франківську. Впродовж року планують організовувати для юних письменників читання творів, а ще історичні інтелектуальні битви, під час яких молодь зможе продемонструвати свої знання. Втім, розпочнуть із простих речей, будуть заохочувати людей ходити у вишиванках.
Якщо в вишиванці заходить будь-яка людина, житель міста, в якийсь заклад, які будуть позначені десь на дверях, десь те, буде така наклеєчка. В цьому закладі можна буде отримати або знижку, або комплімент від закладу, інформацію про те, де що в якому закладі пропонується для жителів міста, буде пізніше постійно оновлюватись на сайті.
Знайшлися й добровольці серед підприємців. Загалом наразі назбирали близько десятка партнерів, деякі готові вже хоч зараз запроваджувати дисконтні картки для відвідувачів у вишиванках.
Людям, які будуть ходити в українському одязі, тобто чи це буде вишиванка, чи це буде якась атрибутика, пов'язана з українською національністю, нацією, то ми будемо без всяких яких видавати ВІП-карточки дисконтні.
А найпершим заходом в рамках проекту «Українцем бути круто» стане День миру у вербну неділю. Організують його для дітей із флешмобом, творчими розвагами та театралізованим дійством.